<laughs> Все по-домашньому.
Мавпа. А як по-домашньому вона?
Мавпа, а мавпа що, вбігла, поки ми тут одягались?
Тому що вона її вона її зігнала.
Ні. Да, поки ми одягались, макака вбігла.
Зараз ще прийде.
Просто було кайфово. Ти стояла і макака на задньому плані на домі.
Ну,
А, он вона.
є?
Да.
А я не бачу. А, все, та бачу. Ну, вони сюди прийдуть, вон бачила, скільки там коконатів.
Так, я бачу і тебе на заборі, і макаку на криші.
І вона бачить, нервується. Так, йду їсти шоколадну ковбаску.
Виглядає, виглядає.
Так?
О, іде до тебе.
Ну, вона підбирає. Ну, слухай, не треба.
Пізнала.
До мене ще 20 метрів, а на Іракі вон лізе вже на стіл. Чує, що ти їй яйце зварила. Зараз вона тобі дасть. Зараз вона тобі дасть. Вон вже сіла знизу на гілку, бачиш?
Да.
На даху. О, бачиш, вони з того даху застрибують класно на пальму, їм зручненько.
Угу.
Угу, як кінь, блін. Така маленька, такі звуки. Ти чуєш? Вже дві ще.
О, все, на Іракі погнала.
Бровко, ти сиди. Так, а вже десь під...
І пофіг йому. Одна за деревом, одна вже в кущах там пригає, а ці дві. Ага.
Ти не будеш цього їсти, це шоколадна ковбаска. Бровко. Стій тут. Стій тут, іди сюди. Іди сюди. Ходи сюди, бігом. Тобі того не треба, тобі того не треба. Вони